Так, привіт. Ми сьогодні дивимося шаблони.
Привіт.
Шаблони тегів і шаблони варіацій. Те, про що я казала тобі минулого разу.
Оце. Оце, да. <laughs> Оце я дуже хочу.
Оце, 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 це офігенна, офігезна штука для того, щоб тобі зберегти купу, офігезну купу часу. Тому що ми робимо що? Ми робимо один раз, а потім просто беремо і це раз за разом використовуємо. Супер штука.
Мгм.
Дуже, дуже люблю, дуже ціную. Дивись, а ось тут в розділі «Лістинги» в C R M у нас є така кнопка «Керування лістингами».
Мгм. Мгм.
І коли ми туди заходимо, ми бачимо «Створити лістинг» і ми бачимо ось ці шаблони. Шаблони зараз у нас три а, варіанти шаблонів.
Мгм.
Шаблони матеріалів. Ну, це дуже просто. Та? Ми просто перераховуємо матеріали, які ми використовуємо.
Мгм.
Але також економить трошки часу. А,
Ну, в принципі, да, особливо, якщо в мене там, знаєш, у мене десять варіантів чохлів, один там з екольна, один з хлопка, один з якоїсь там синтетики, ще щось.
Угу.
І це мінімальна варіація, але вона існує. Я краще один, я один раз витрачу на це час, потім я просто кнопку натиснула і все. І плюс для таких забувайлих рдужників, як я, там же ж можна, да, найменування шаблону. Тобто я собі там написала довгим реченням опис, е, все, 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 щоб я не забувала.
Угу. Угу. Угу.
І, блін, да, отлично.
Абсолютно. Наприклад, ми це робимо брош. Для броші в нас матеріали є seed beads, beads, thread, щось там таке ще.
Мгм. Мгм.
А для якоїсь твоєї сумочки це буде з екольна, чи це буде з бавовни, чи це буде ще чогось.
Да, я собі пишу там сумочка з екольна, сумочка з бавовни.
Угу.
Да.
Угу, угу. Шаблони тегів. Так само обираєш, для якого саме магазину ти їх робиш, якщо в тебе їх декілька.
Угу.
І фактично так само ми робимо створити шаблон,
Угу.
і ми його просто а, створити шаблон. Ось. Знов таки, можемо тут обирати, для якого магазину він буде працювати.
Угу.
Пишемо, що це для брош. І а, пишемо сюди а, ті слова, які ми хочемо використовувати. Ти можеш або одразу всі тринадцять зробити і потім їх редагувати, але я рекомендую а, робити а, шаблон саме з тих тегів, які в тебе не будуть змінюватися.
Угу.
Чому?
Угу.
Тому що потім тут буде такий функціонал. Якщо ти а, вирішиш, що тобі не вистачає якогось шаб- тегу, чи якийсь тег треба змінити, і треба його змінити в усіх тих лістингах, які використовуються,
А, тобто він, ну, якщо я редагую шаблон, то зміни не вносяться в вже ошаблонені лістинги.
то ти можеш. Поки що ні, але потім у тебе буде така опція, що якщо ти схочеш, якщо ти вирішиш, що це, наприклад, ти знайшла, що ти там десь одруківку зробила, Ти редагуєш
Ага. То я можу потім вибрати, типа, примініть ко вс- до всіх лістингів.
так, до всіх тих, в кого є саме цей шаблон. Саме тому я рекомендую а, поки вбивати е, лише ті ж, е, ті слова, е, ті теги, які ти точно будеш використовувати в усіх таких лістингах.
Угу. Угу.
Але ти можеш робити і по-іншому. Ти можеш просто а, забити всі тринадцять, а потім просто змінювати ті з них вручну, які тобі треба. Ну, наприклад, тут у нас буде, ага, у нас тут буде якусь а, set, якийсь access,
Ну, як зручніше, да. Угу.
щось таке. Ось у нас є цей шаблон. І потім в нас є шаблони варіацій.
Угу.
Також не завжди треба, але подекуди, коли е, ти, в тебе, наприклад, є стандартні варіації, а, в тебе чехол з кришкою чи без кришки.
Да, от у мене таке є з карманом без кармана, а, і на велику книгу чи на маленьку книгу.
Мгм. Але е, шаблони е, варіацій, е, вони трошки складніші, тому що вони розрізняються за типом е, товару. Тобто тут ти маєш вказати, який саме це буде товар. В твоєму випадку це буде bag- е, Bags and Purses.
Угу.
Або
Тобто, ну да, не, от всі оці варіації, оце все те, що е, у мене вже існує в магазині Etsy, я тикала, я так зрозуміла, що воно не підтягується в C R M.
так.
Я в C R M створюю це все вручну, і потім я можу все це примінити до магазину на Etsy, правильно?
Воно, воно автоматом втягується. Якщо воно в тебе вже є в магазині, воно сюди також втягнеться. Але ось ці категорії, ось ці, е, я тобі покажу, е, це воно все також є, воно все переноситься.
Ага, може, я щось не знайшла там десь.
Але ось ці категорії, а чому це важливо?
Ага.
Тому що предвстановлені варіації, які Etsy тобі пропонує, воно буде залежати від того, яка категорія товару. Тобто для одягу в тебе будуть предвстановлені варіації розмір за розмірною сіткою.
Угу. Угу.
Так? А для, наприклад, а, мебелі це буде варіації за, ем, за матеріалом або за формою. А для ем, суконь це буде силует сукні, наявність чи відсутність е, карманів, наприклад.
Угу.
Тобто ось це категорія товару, ти е, його виставляєш, і потім ось ці властивості, і в тобі, вони тебе будуть доступні.
Угу. Угу.
Тобто ось ти можеш або обрати ось цих предвстановлених, бачиш?
Угу.
Primary.
Да, да, ті самі, що да.
Так, і тут ти можеш е, або обрати те, що тут тобі Etsy надає, або написати, або написати е, власноруч, якщо ти хочеш.
Угу.
І тут в тебе друга варіація, так само, якщо воно тебе є, там правильно.
Угу. Ну, так само, як і на Etsy, да.
А, це звичайне, але все ж таки це можеш вписати сюди артикули, S K U, можеш вписати вартість, кількість, якщо воно відрізняється в тебе. Тобто так само, ось бачиш, тут такий перемикач.
Угу. Угу.
Відрізняється, не відрізняється. Вартість так само, артикул, S K U, відрізняється, не відрізняється. Ти можеш одразу все заповнити.
І потім його просто, просто примінити. От бачиш, воно мені каже, що я не заповнила поля, тому що я поставила, що артикул, я його не прописала, я не прописала вартість, я не прописала кількість.
Мгм. Мгм.
Як тільки я це все зроблю, я зможу цим користуватися.
Мгм.
Ось, а тепер, а, коли ми створюємо лістинг, ми спочатку обираємо, в який саме магазин ми це робимо. А, ми зробили для цього.
Мгм.
І чи фізичний, чи, чи цифровий товар, від того залежить, чи будуть нам доступні варіації для фізичного товару, яких немає для цифрового, так?
Доставка? Мгм. Ага.
І чи буде в нас доступно підгрузити файл, який є для цифрового і немає для фізичного.
Мгм.
Тут ми можемо грузити дуже вдобно і в нормальній формі, а не так, як зараз на Etsy, усі ці властивості. А, а потім, коли доходимо до варіацій, ми можемо використовувати шаблони.
Шаблон.
Угу. Ми можемо використовувати персоналізацію, ми можемо використовувати шаблони. Ось, бачиш, наші шаблони матеріалів.
О, клас.
Ми можемо використовувати шаблони тегів. Ось. І ми можемо їх тут одразу редагувати. Тобто ми можемо тут видалити.
Мгм.
Бачиш, вони одразу змінили колір, тому що тепер наш, наші теги тут не співпадають з шаблоном.
І додати. Мгм.
Тобто, якщо ми будемо змінювати шаблон і потім е, примінити до всіх, так, воно сюди автоматом не приміниться, бо ми їх змінили. Але тепер ми можемо просто дописати сюди що завгодно.
Мгм.
Що класно, система одразу а, чекає, чи вірна в тебе довжина, чи вірна в тебе кількість тегів.
Мгм.
Якщо ти перебрав, воно також тобі одразу це покаже.
Мгм.
А не буде намагатися його туди мовчки а, запихнути і та, показувати, що в тебе тут якось, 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 якось.
Мгм. Втулити, да.
І що, що, що щось не працює. Ось. А, тобто, класна штука. І ще, ще класніше, її можна використовувати не лише звідси.
Да.
Тут в нас а, додавання або редагування одного лістинга, single listing.
Мгм.
Але ми можемо це зробити і масове редагування. Коли в мене є, наприклад, ось в мене є тут брош, ось в мене тут є брош, і мені треба з ними щось зробити з обома. Я кажу, змінити лістинги.
Мгм.
І ось я можу в одному місці редагувати одразу все, тобто взагалі все.
Мгм.
Все для всіх лістингів, для назви, для зображення, для опису і для тегів.
Прикольно.
Якщо я вирішила, що мені треба змінити теги, я вже написала шаблон, який ідеально.
Купу часу економить. Оце просто перех- перехід зі сторінки на сторінку.
От, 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 от.
<clears throat>
І не треба, і не треба це а, о, о, відкривати окремо, і не треба вморочити собі голову, а, щоб не забути, ось тут я змінила, а там я змінила чи ні, а я забув, а я не знав, а я кудись відвлікся, і все з голови вилетіло.
Да.
Тобто ось тут в нас шаблони тегів, які ми можемо, ми можемо навіть зараз, дивись, додати і а, видалити ті, які нам не потрібні.
Угу.
А можемо це зробити ось тут, якщо ми хочемо. Так?
Як подобається.
А, і ми можемо так само а, піти у матеріали, наприклад, або у а, ось матеріали в нас. Ми можемо так само примінити сюди шаблони.
Угу.
Опа.
О,
І воно в нас тут. Бачиш, зараз в мене взагалі матеріалів тут немає, а це не дуже а, краще це доповнити.
да.
Тобто я зрозуміла, що в мене не вистачає, я обрала всі броші, я примінила усім ці а, шаблони, я зберегла, ось тут дивись, лише оновити тільки матеріали, і воно автоматом сюди а, це зафіксувалося, а по іншим вкладкам я можу ще думаю, я може ще не, а, ще хочу там щось змінити потім.
Угу.
І от матеріали воно зафіксувало, так, а усе інше я потім буду допрацьовувати.
Ну, це дуже зручно, да.
Тобто шаблони – це супер штука, я дуже рекомендую їм е, скористатися.
Да, це треба я м, спробувати прямо.
Угу. Просто з, один раз витратити час на те, щоб їх забити, і потім користуватися при будь-якій нагоді. Зекономить купу часу взагалі.
Угу. Да.
Ось, а з масовим редагуванням я тобі потім окремо зроблю по ньому, а, пробіжимося, подив-, зможемо усе подивитись, тому що там також дуже багато класних ще фіч, якими можна користуватися саме з масовим редагуванням, тому що це для економії часу отака штука.
Добре.
Просто супер.
Так, да, я прям чекаю.
Ось, користуйся, да, спробуй, спробуй, спробуй оці шаблони.
Так, я прям сьогодні спробую, думаю, бо я вже обидва магазини свої підключила туди і так ще там щось тикаю.
Во, молодець. Це, це, це правильно. Треба, треба подивитися, треба спробувати і треба потім робити висновки, які саме фічі тобі е, найбільше зекономлять часу, якими саме фічами ти будеш користуватися.
Добре.
C R M класна штука. Тут і в плані статистиці, і е, відслідковування, і просто редагування і слідкування за своїми або за чужими магазинами, без того, щоб ти сама туди ломилася зі свого айпішнику.
Угу.
Тобто все відбувається якось окремо, так?
Да.
І ти...
О, у мене питання, я згадала.
Так.
Е, пам'ятаєш, я тобі казала, що я створила е, відправку, а потім я не зрозуміла, як там, коротше, що це треба було новою поштою, пішла Укрпоштою, просто відправила.
Мгм.
Воно в мене висить, як очікує е, трек, і я не можу його видалити.
Хай собі висить. Ну, ти можеш просто звернутися до саппорту, щоб вони це видалили.
А, тобто його так просто взяти і видалити не можна.
Ну, зазвичай можна, а, якщо воно саме
Бо я просто не можу таку кнопку там знайти ніде.
може бути. Чи може бути, ти натиснула, що воно вже відправилося, чи, чи щось, щось, щось таке?
Я не знаю, фіг його знаю.
Ну, через саппорт взагалі такі питання вирішуються завжди без проблем, але я подивлюся, чи можна саме Укрпошту з середини видалити. Взагалі-то має бути можна.
Бо я намагалась, да, прикріпити туди трек, а по- ну, типа, той, ем, Укрпошти, а потім вже коли ти.
Ну так, воно... А, ну так, зрозуміло, воно, Воно очікує трек, тому що воно очікує, що ти його відправиш нову нову пошту, відправиш на склад.
Що я новою поштою відправлю, да. А я відправила вже поштою давно, типу там. І в мене, е, коротше, от кожного разу саме до цієї клієнтки, вона в мене вже багато разів купувала, їй е, приносять і, коротше, вимагають підпис, а її нема вдома.
Ага. А,
І, ну, типу, підписати, і, во- і вона каже, типу, відправте наступний раз без підпису. Я думаю, блін, така й- я завжди відправляю без підпису. Що це таке?
ні, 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 ні.
Це якийсь прикол.
А, мілкий пакет, мілпак а, Укрпошти, за замовчуванням він вимагає треку. А він вимагає.
Я лист, листом відправляла,
А якщо це рекомендований лист, він також вимагає а, треку. Для того, щоб треку не вимагало, є д- дві можливості.
е, щоб не вимагали підпис.
Так, що, пробач, так, щоб не вимагало підпис, є дві можливості. Або ти це відправляєш Укрпоштою а, як а, Prime, а, тоді вони доставляють просто під двері, або ти відправляєш консолідацією.
Угу.
Консолідація чим а, добра, саме тим, що воно не вимагає а, підпису, тому що а, доставку останньої милі здійснює U S P S, а U S P S просто кладе його у ящик чи просто під поріг і нічого ні від кого не вимагає.
Угу.
Це одна із причин, чому люди дійсно використовують консолідацію, саме тому, що це доставка просто під двері і нічого додаткового не вимагається.
Угу. А як у нас консолідація наразі працює? Бо я що-то чула, що типа лежать посилки, типу довго їде.
Ні, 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 все їде, все нормально. Це просто а, перед Новим роком було, перед, перед
А, ну понятно. Ну, як завжди, перед Новим роком затор.
Ну, це не це не затор. Це проблема в тому, що декілька хитро, хитро, хитрих а, наших а, продавців, а, які а, запхали або гільзи, або якісь ліки, або щось таке, що на таможні С Ш А дістали, зробили великі очі, весь контейнер відправили назад.
Угу.
Ну, пф, як завжди, як завжди, наші люди намагаються щось таке намутити, а потім усі страждають.
Капець.
Але заторів, просто як заторів, ну, зараз нема. Я на сайті вже з'явилася інструкція, де розписано, як саме треба оформлювати, що саме треба вписувати для того, щоб таможня жодних питань до вас не мала.
А тобто на вписувати, типа писати на самому пакунку щось нове треба?
При оформленні. Ні-ні-ні, у документах, у документах, коли ти оформлюєш відправку. Тобто, як
А, тобто, кр- з- крім цього кода у К К З, що то там?
Окрім, окрім УКВЕД, в тебе ще є назва товару і в тебе ще є опис товару. І усі три штуки мають співпадати, тому що коли в тебе стоїть е, КВЕД від сумки, в описи значиться, там, я не знаю, ящик, а в назві чемодан, то у таможні будуть деякі питання.
Ага. У мене, типа, написано Боже, а я вже не пам'ятаю.
Так.
А це на Укрпошті з'явилося вже на сайті в оформленні?
А на сайті в оформленні там це також є, і в Укрпошті це є, і у Селлері це є. А, коли ти додаєш товар, ти туди вписуєш назву ось, і УКВЕД.
Я що там? От я якраз пару тижнів назад відправляла, я щось не пам'ятаю. Щось я подивлюсь.
Ну, ну, я тобі покажу. Тобто, почек, е, по, почитай інструкцію, в інструкції написано, як са- чого саме треба уникати для того, щоб не мати проблем з таможнею. Ось це.
Бо я лис- листом відправляла. А ну, я подивлюсь зараз дрібний пакет, що там.
Ось, для того, щоб воно було не під підпис, тобі треба а, не просто мелкий пакет, а мелкий пакет Prime.
Угу.
Він тоді йде без підпису, але і без а, пошуків у разі, якщо його загубили. Тобто він трекається, але його не розшукують.
От у мене є назва вкладання англійською і код.
Так, це воно.
Я на назва вкладання, я там пишу просто book sleeve, ну, типа, як завжди.
Воно. Ну, це нормально, так. А буває, що люди просто пишуть щось, що зовсім не відповідає коду, і ось тоді у таможні є питання.
Так.
Ось в цьому і проблема.
Угу.
Тобто просто не некоректно оформлене е, відправлення, а на яке зараз почали просто звертати більше уваги на таможні С Ш А.
Угу.
Тому я дуже прошу дуже ретельно перевіряти, особливо якщо ви вже записали ось ці товари давно, е, назву, опис і УКВЕД.
Понятно.
По-перше, УКВЕДи трошки змінилися останні півроку. А по-друге, те, що проходило раніше, якщо воно було не дуже ретельно написано, перестало проходити зараз.
Угу.
Тому ось всі ці а, шаблони, ось ці, ці заповнені товари а, треба час від часу перевіряти, свіряти і дивитися, чи воно все актуально, чи воно все правильно зроблено. Ось.
Да.
Тому, тому пробіж, е, пробігтися, подивитися, може відредагувати трошки. Воно на початку року буде не зайве.
Да, треба не забути відкрити одразу цей е, сайт селера, прочитати статтю.
Угу. Ось, ну, е, сподіваюся, тобі це буде ем, у жилу допоможе трошки.
Да, дякую. Я думаю, що да, бо треба, блін, вплотную цим всім зайнятися. О, це правило оформлення відправ...
Треба, треба.
Ні.
Так. Та-та-та-та-та-та-та.
Оце, да? Ага.
Ось саме це. У новинах воно там зараз висить, тож можна сходити і подивитися, почитати.
Ага, ну добре, все, почитаю тоді.
Ага, ну тоді до наступного разу, а потім я тобі розповім про ось це масове редагування.
Да, да.
Думаю, також знайдеш там трошки для себе цікавого.
Добре, дякую, домовились.